Украина сражается, но зачем же все-таки обижать маленьких детей?
Україна бореться, але навіщо все-таки ображати маленьких дітей? Так, я бачу, що це фейк, але все одно мені шкода дітей Донбасу.
Да, я вижу, что это фейк, но все равно мне жалко детей Донбасса.
Я Олександра Михлік.
Я Александра Михлик.
У соціальних мережах я знаходжу фейкові повідомлення, після знаходжу правдиву інформацію, мені вдається їх розвінчати.
В социальных сетях я нахожу фейковые сообщения, затем я нахожу правдивую информацию, и мне удается их развенчать.
Пропаганда та фейки руйнують життя. Вони змушують українців зрікатись рідних, змінювати життєві плани, все кидати і бігти світ за очі, аби відчути себе в безпеці. Це ще одна історія людини, яка постраждала від пропаганди.
Мне пятьдесят семь лет.
Мені п'ятдесят сім років, я приватна підприємиця, займаюсь виробництвом сувенірної продукції, хендмейдом.
Я частный предприниматель, занимаюсь производством сувенирной продукции handmade.
У позаробочий час мені подобається перебувати в соціальних мережах, читати новини останні, спілкуватися з людьми.
В нерабочее время мне нравится находиться в социальных сетях, читать новости последние, общаться с людьми. Огромное количество фейков, разработанных спецслужбами Российской Федерации.
Велика кількість фейків, розроблених спецслужбами Російської Федерації. Опублікувалась фотографія хлопчика, якому було приблизно три роки.
Публиковалась фотография мальчика, которому было примерно три года. Говорили, что это ребенок с Донбасса, в дом которого прилетел снаряд, и вот мама погибла, и вот ребенок ходит и там плачет и зовет свою маму.
Говорили, що це дитина Донбасу, в будинок якого прилетів снаряд. І от мама загинула, дитина ходить, плаче, кличе свою маму, що це зе ес у його таким зробило нещасним.
Что это ВСУ его таким сделали несчастным. И, естественно, эта фотография всех вызвала отклик в душе, как бы тема детей, она всех пробивает.
І, звісно, ця фотографія у всіх викликала відгук у душі. Якби тема дітей усіх пробиває.
На странице моего друга по Фейсбуку появилась фотография этого мальчика.
На сторінці мого друга по Фейсбуку з'явилась фотографія цього ж хлопчика.
Этот человек профессиональный журналист, и он написал, что да, я понимаю, там все такое, как бы Украина сражается, но зачем же все-таки обижать маленьких детей?
Ця людина – професійний журналіст. І він написав, що так, я розумію, що Україна бореться, але навіщо все-таки ображати маленьких дітей? Ця фотографія мені здалась підозрілою, бо вона повністю відповідала російським наративам про те, що на Донбасі йде громадянська війна і страждають діти.
Эта фотография мне была, показалась подозрительной, потому что она полностью соответствовала российским нарративам о том, что на Донбассе идет гражданская война и страдают дети.
Я попросила своїх дітей показати, як можна працювати з інформацією у Фейсбуці, як можна більше дізнатись по фотографіях.
Я попросила своих детей показать, как можно работать с информацией в Фейсбуке, как можно больше узнать по фотографиям. Мои дети рассказали, что если нажать на фотографию, и там выпадает меню, и в этом меню найти похожее.
Мої діти розповіли, що якщо натиснути на фотографію, то там випадає меню, і в цьому меню можна знайти схожу. І коли ти натискаєш на цю кнопку, тобі ця фотографія показується в інших джерелах.
И когда ты нажимаешь на эту кнопку, то тебе эта фотография показывается на других э, источниках. Когда я искала эту фотографию мальчика, я нашла целых несколько фотографий, статья, полное описание.
Коли я шукала цю фотографію хлопчика, я знайшла декілька фотографій, статтю повну і опис.
На самом деле этот ребенок живет в благополучной семье, у него есть и папа, и мама.
Насправді ця дитина живе в благополучній сім'ї, у нього є й тато, і мама, він живе в Донецьку у трикімнатній квартирі.
Он живет в Донецке, в трехкомнатной квартире.
Хлопчика загримували, тобто йому слізки там намалювали, личко забруднили, це все було показано на фотографіях.
То есть мальчика загримировали, то есть ему слезки там нарисовали, личико испачкали. Это все было показано на фотографиях.
Під його дописом опублікувала інші фотографії, як цю дитину гримують, як навколо нього ходять оператори.
Под его постом опубликовала другие фотографии, как этого ребенка гримируют, как вокруг него ходят операторы.
Ця людина мене вислухала, але він сказав: «Так, я бачу, що це фейк, але все одно мені шкода дітей Донбасу».
Этот человек меня выслушал, он сказал, да, я вижу, что это фейк, но все равно мне жалко детей Донбасса. У каждого человека есть установка.
У кожної людини є установка, і цю установку вкрай складно змінити.
Эту установку крайне сложно изменить.
Проте такі розмови треба вести, щоб люди, які бачать цю фотографію з хлопчиком вперше, вони подумали, що, можливо, наступного разу варто перевірити, коли щось таке з'являється в черговий раз у соціальних мережах.
Но, тем не менее, такие разговоры надо вести, чтобы люди, которые видят эту фотографию с мальчиком в первый раз, они бы подумали, что, может быть, в следующий раз следует проверить, когда что-то такое появляется В очередной раз в социальных сетях. Основная цель фейков с детьми – это завести людей, вызвать у них ненависть к ВСУ, к Украине.
Основна мета фейків з дітьми – це завести людей, викликати в них ненависть до зе ес у, до України. Людська психіка зазвичай, ну, у нормальної людини, обов'язково реагує на новини про дітей.
Человеческая психика обычно нормального человека обязательно реагирует на э, новости о детях.
І коли ми бачимо нещасну дитину, ми обов'язково їй співчуваємо.
И когда мы видим несчастного ребенка, мы обязательно ему сочувствуем.
Ставити запитання, кому вигідно запускати такий фейк, до чого вас хочуть підвести.
Задаваться вопросом, кому выгодно запускать такой фейк, к чему вас хотят подвести. Вот если вы себе отвечаете на этот вопрос, и потом вы можете проверить эту информацию.
Якщо ви собі відповідаєте на це запитання і потім можете перевірити цю інформацію.
К любой информации следует относиться критически.
До будь-якої інформації варто ставитись критично. Будь-яку інформацію можна перевіряти.
Любая информация проверяема, то есть любому событию что-то предшествовало и что-то последовало после этого события.
Тобто будь-якій події щось передувало, щось слідувало після цієї події. Ви маєте відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки.
Вы должны отслеживать причинно-следственные связи.